Система. Там підключали одну.
Та напевно.
В розібраному вигляді, як то все виглядає. Да. Так. Зарядка Renault. Така-то, така-то, така-то. Передня морда. Так. Розетка, напевно, зроблена дуже коротенько. Що, в принципі, правильно. Ну, але що правильно. Ось приходить з входу 220. Оранжевий, білий, фіолетовий. Violet, white, orange, фіолет. F. Ну, я так позначив, від'єднав фішку. Далі. Платка управління верхня. Індикації. Ось така. Ну і тут печалька. То, що тут невідомі деталі деякі підгорівші. Це одна справа. Раз, два, три. Тут дросель, напевно, якийсь конденсатор, скоріш за все. Це так важко приділити опір. Чи що це зараз не роздивляюся. Та, не суть важно. Важно те, що коротиш між цим і цим, цим і цим. Підпорні якісь конденсатори задатка СТшки. Процик там STM32, програмуємий, бла-бла-бла. Коротше, куча коротишів по живленню. От, печалька, печалька, печально. Так, розводку фішана, який йде на сам модуль зарядки, я не вивчав. Та й, в принципі, далі розбирати нема змісту. Так, тут вроді би так зверху нічого не видно.
Так. Високотокове реле. Коротше, communication breakdown. Так, це датчик для машини. Це з боку кабеля в авто. Ось. А сам блок живлення цілий. Це задаток. А тут силові, на другу сторону нема змісту відкривати. От така от печалька. От такий от. Так, ще раз це для історії. Да.